Привіт, друзі! Сьогодні я приперся знов на свою ділянку, котра в мене тут, де я живу. Хочем її нарешті ж розробити. У мене є відео в минулому році, я там знімав, збирався. Були в мене плани на цю діляночку, я зробив аналіз ґрунту. От навіть. І е, тоді в мене, коротше, не склалось, збирались ми посадити на зиму часник. Але той, хто мені пообіцяв насіння часнику, власне, забув про мене. От, і плюс я обробив отут гербіцидом, а він дуже пізно спрацював. Ну і все отак от докупи, коротше. От я вирішив, що то доля, і не став більше заморочуватися. Ну а на цей рік все ж таки вирішили ми обробити цю діляночку. От зараз, от, ви бачите, тут трава, дай Боже. Думали її дискувати, але дисків немає таких потужних. Є лише дискова борона, і вона нічого тут не зробить. Тому вирішено було переорати. Уже як переорем, так і переорем. Це е, на зиму зараз ми її переоремо, а потім ще весною побачимо, можливо, і дисками пройдемось, можливо, зразу переорем, побачимо. Все буде видно по ходу. От, власне, діляночку тут я, ну тут от вона вся, тут бачите, велика ділянка, і в принципі ніхто нею не користується. Отам десь далі є невеличкий шматочок, що людина щось там висаджувала. Ну, я збираюсь тут десь соток тридцять отут. Зараз ми заоримо. І, і там на ту сторону дороги, де от машина стоїть за машиною, там теж відміряємо десять сотих. Ну і сумарно тут буде в нас сорок сотих. План є на наступний рік на цю ділянку, планую тут висадити капусту. Пізню, середню і, мабуть, трішки ранню. Ну, побачимо, про ранню я ще точно не впевнений, тому що вона мене в цьому році підставила. Тому все будемо бачити. Але середню і пізню це точно. Уже навіть є вона у мене в наявності насіння, тому от зараз ми і будемо це все робити. Підрізав кущі, бо тут, от бачите, ну, підравняв так, щоб чітко трактором можна було їздити, нічого не заважало. Ну і власне зараз будемо переорувати її. Так, друзі, ну і оскільки на цій діляночці в нас є висновки лабораторії щодо ґрунту, у нас є, е, значить, отакий от аналіз, кому вказано. Та йди ж ти сюди. От, що тут є, чого тут немає. Блін, треба отак. О! Значить, як ми бачимо, У нас слабокислий ґрунт. Ну, шість і чотири це ще більш-менш, але от прогнозований після того, як щось вирощуватимеш, п'ять і три, оце вже кислий ґрунт. Ну, майже нічого тут нема, середній фосфор, калій, будемо так казати. Ну, це таке більш-менш. Азоту немає. Органічна речовина це теж майже по нулях. Ну і от сірка, кальцій, магній у нас наднизький рівень. Зараз, власне, щоб компенсувати нам оцю кислотність і заодно наситити наш ґрунт кальцієм, ну, більш-менш наситити, воно дуже багато не дасть, але більш-менш, то будемо вносити отакий от вапняк гранульований. Класна штука, я колись уже вносив, є відео відповідне. От ми його зараз розкидаємо на оці тридцять соток, ми розкидаємо сто кілограмів. Це така не мінімальна, але й не, ну, щось між мінімальною і середньою нормою внесення. Якраз от вона нам тут і буде по темі. От потім після того, як внесемо ми цей вапняк гранульований, також я пройдуся от таким от препаратом, по, покроплю його для того, щоб пригнітити нам тут різні збудники хвороб, хоча їх тут іще багато не буде, так як тут давно ніхто нічого не вирощував, тому їх, в принципі, багато не буде. Але все одно я пройдуся, як то кажуть, надія помирає останньою. Щось та й допоможе. Згідно з нормами внесення, нам тут треба от восени двадцять грам на п'ять літрів на одну сотку. Я, звісно, так не буду, бо в мене є обмежений ресурс води, тому я буду вносити сто грамів на десять літрів і на десять соток. От приблизно таким от макаром. Ну що, люди, погнали тоді. Ну, тепер уже діляночку не взнать. Якщо порівняти з тим, яка була, то от бачите, що вийшло. Звісно, ідеально не вийшло, тому що трава була по пояса. Я теж не подумав, треба було її, мабуть, скосити, але якось, ну, я взагалі думав, що ми будемо саме дискувати їх, тому я й не збирався траву косити. Якби я знав, що ми будемо її переорювати, то траву б я, звісно, б скосив. Тоді вийшло б набагато гарніше, а так он багато де чіплялось, забивалось. От, але зробили діляночку. Тут тридцять соток у нас. Отаке воно буде в нас до весни так стоять. Навесні ми пройдемося дисковою бороною. Все оце. В один слід точно, може і в два. Потрібно буде, бо ці всі, ця вся трава, її треба вже добре розбити. Ну і потім переоремо. От, мабуть, навіть переоремо без предплужників, щоб не забивалося і гарно поклало все. От, і тоді, я думаю, що має бути гарно.
А так, ну, в принципі, піде, так як е- переорювали ми отаку траву, то, як ви бачите, тут он цілі он груди лежать, тому що от плуг забивало. Весь час доводилось його чистити, виковирювати те все. Але ми зробили. Тепер діляночка у мене вже тут офіційно є. Тут тридцять сотих, але тут буде в нас, ну, десь двадцять сотих, це буде в нас тут е, капуста. Пізня, середня капуста. Мабуть, трішки ранньої побачимо. Ну, а десять я ще поки не придумав. Звісно, плани є, але озвучувати їх не буду, тому що я не впевнений до кінця, що воно тут буде посіяне, але, але буду ще думати над цим питанням. Потім обов'язково все вам покажу. Ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. От, всі, хто ще не підписаний, ставляйте вподобайки, запитуйте, коментуйте. Буду радий всім відповісти. От, ну, а на цьому тоді, друзі, все. Всім всього найкращого.